Радуйся, Димитріє, святий великомученику і чудотворче. Сьогодні ми з вами прийшли до храму, щоб по-особливому помолитися до великого угодника Божого і заступника людей, святого великомученика Димитрія. Чим він прославився і чому люди так про нього пам'ятають і по-особливому до нього моляться? Для того, щоб це зрозуміти, ми маємо подивитися на його життя. І відразу із перших же слів його життя знаходимо те, що він народився у благочестивій християнській родині. І не просто народився, а ще й був вихований у християнському дусі. А що означає бути вихованим у християнському дусі? Що означає, коли батьки виховують дітей бути християнами? Чи це хіба означає тільки те, що потрібно дитину навчити хреститися і молитися? Чи це означає тільки те, що потрібно дитину інколи приводити до церкви? Зовсім ні. Бути християнином і виховувати дітей по-християнськи – це означає, щоби у християнські дитячі душі вкладати ціле Слово Боже. Вкласти Слово Боже і по-особливому ось ті заповіді, які Господь дає для кожного із нас. Виховати дітей у християнському дусі – це означає, щоб їм прищепити, привити до них, що любов у людини до Бога має бути на найвищому місці. Потім любов до ближніх. Людина має так любити Бога, щоби навіть бути готовою віддати своє життя за ту любов.
Скажіть, будь ласка, чи знайдеться зараз багато батьків, які зможуть сказати своїм дітям і виховати, кажучи, люби так Бога, щоби міг навіть померти за Бога? Напевно, дуже мало зараз батьків є, які можуть так навчати дітей. Зараз трошки у нашому світі змінилися цінності. Батьки стараються, щоб діти були здорові, щоб діти мали достаток. Стараються навіть, щоб діти були виховані. Але, попри це, не намагаються, щоб діти були справжніми християнами. Інколи буває так, що коли загрожує якась небезпека для тих дітей, то батьки забувають про все. І про Бога у тому числі. І даються до всіляких крайнощів. Чуть не готові свою душу, як то кажуть, най Бог простить тим батькам, продати дияволу. Тільки щоб їхні діти були щасливі і здорові. А хіба це уче християнство? Хіба це уче Слово Боже? Слово Боже учить зовсім по-іншому. Слово Боже звертається до людей і каже, що пам'ятайте про те, що на все є воля Божа. І пам'ятайте про те, що волі Божій людина не може перечити. Ось цього учить Слово Боже. І учить Слово Боже, щоби батьки нагадували це своїм дітям, що є воля Божа, яка є вище понад усе. І тій волі маємо усі коритися. І дорослі, і діти. Корячись ось тій волі Божій і постійно задумуючись над словами Святого Письма, маємо збагнути ось ту важливу істину і зрозуміти оте, чим закінчується сьогоднішнє Євангеліє. Говорить Господь, що прийде навіть час, що всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові. Чому це Господь говорить? Господь говорить це, тому що каже, якщо ви будете вірні мені, якщо ви будете Віру у Бога мати у своєму серці, любов до Бога мати понад усе, то тоді, навіть якщо і прийде той час, коли люди будуть думати, що вони служать Богові, позбавляючи вас життя, пам'ятайте, що ви уже маєте ось той вінець вічного життя у Царстві Божому. І це Господь говорить неодноразово, нагадуючи кожному із нас зі сторінок Святого Письма, зі Старого Завіту, з Нового Завіту, що наше тілесне життя є тимчасове. І піклуватися потрібно нам про вічне життя. Тіло наше народжується і помирає, а душа не зазнає смерті. Тілом ми деякий час мучимося, деякий час страждаємо, а душа залежить уже від того, як ми провели життя у тілі, буде мати винагороду. Чи буде завжди у радості у Царстві Божому, чи далеко від Царства Божого у пеклі страждати і мучитися за тілесні гріхи. І цього ми завжди маємо навчати і вкладати у розум своїх дітей, щоб вони розуміли, що тілом ми, люди, деякий час живемо, але після того, як покидаємо тіло, ми успадковуємо набагато більше – вічність. Але та вічність залежить від того, як ми проводимо час у цьому тілі. І сьогодні, згадуючи пам'ять святого великомученика Димитрія Солунського, ось ці перші слова із його життя, у яких сказано, що народився у благочестивій, віруючій християнській родині і був вихований у такому ж дусі, заставляють ці слова кожного із нас подивитися на своє життя. Як ми поводимося? І чи ми проводимо християнське життя? Чи ми належимо до тих благочестивих християнських людей, християнів? Чи ми лише називаємося, іменуємося християнами, але по справах наших такими не є?
Народився святий великомученик Димитрій у III столітті. І досить скоро отримав багато знань. Батько його був проконсулом, а це відповідно, що не були ось ця сім'я бідною, були досить заможною, багатою, за що і могли утримати ось тих різних учителів, які могли навчати Димитрія знань. І коли Димитрію сповнилося повноліття, батько його помирає. І тоді на престол стає імператор Максиміан. Почувши про знання Димитрія, викликає його до себе і каже, щоб він, тобто Димитрій, заступив на пост батька. А батько був проконсулом Фесалонікійським, міста Солунь, що у Греції. Переконавшись у знаннях, освіченості і переконавшись у тому, що Димитрій також є добрий воєнний адміністратор і стратег, призначає його ось цим проконсулом у місті Фесалоніки. І дає перший наказ, кажучи, щоби ворогів імператора він якнайшвидше карав і знищував. А потім каже, вороги імператора – це є християни. Тоді, коли Димитрій, ставши на цей пост, відбув у Солоніки, там він голосно засвідчив серед усіх людей, що є християнин. Більше того, не тільки не гнав християн, але навіть іновірців, тих, які були ще язичниками, чи тих, які не вірили у істинного Бога, навертав до християнства. І так як у багатьох життях святих знаємо, що як були і прихильники Димитрія, так само були і противники Димитрія, які заздрили його високій посаді, які заздрили його великим знанням, донесли імператору Максиміану про те, що Димитрій не виконує ось того поставленого завдання, наказу, щоб знищувати християн. Більше того, сам є християнин і започатковує, впроваджує відкриту християнську віру.
Тоді Максиміан бере військо і йде туди у Фесалоніки, для того, щоб сам міг переконатися, чи правда те, що говорять про Димитрія. Димитрій, узнавши, що наближається імператор, віддає наказ своєму слузі, якого звали Луп, який також був християнином, щоби усе багатство, яке має, всі маєтки, він розпродав і роздав убогим. Бо знав Димитрій, що адже приходить туди Максиміан, значить, і йому вже життя не залишилося довго. Бо Максиміан, скоріш за все, його стратить. І коли прийшов Максиміан, звертається до Димитрія і запитує, чи правда те, що говорить про тебе, що ти християнин. Хотів почути все-таки, до останнього сподівався, що Димитрій відмовиться і скаже, ні, це неправда. Але натомість Димитрій каже, так, це правда. І я вірю в Ісуса Христа, який воскрес, який страждав за кожного із нас і за тебе страждав. І вірю, що те Його страждання відкриває нам двері до Царства Божого. Але ми своїм життям маємо ось тут заслужити те Царство Боже. Тоді Максиміан наказує закувати і кинути у в'язницю Димитрія. Тоді, коли вкинули у в'язницю Димитрія, Максиміан влаштовує там у Фесалоніках, у Солоніках гладіаторські бої. Мав свого улюбленого гладіатора на ім'я Лій. І дуже любив, як той Лій, який був кремезний своєю статурою, великий, кидав на списи християн. І тоді, дивлячись на ось ті криваві бої, імператор Максиміан насолоджувався тим вбивством, яке робив Лій. До в'язниці у цей час приходить до Димитрія такий простий хлопчина, невеликий на зріст, сказано у житті святих, дрібний, на ім'я Нестор. І просить, щоби Димитрій благословив його на бій із Лієм. Тоді Димитрій благословляє, але попереджає, кажучи, ти уб'єш Лія, але все рівно після цього ти зазнаєш смерть. І тебе також стратять за християнську віру. Нестор каже, я готовий до цього. Димитрій, помолившись, Нестор виходить на гладіаторську арену і починає бій із Лієм. І тоді, коли здавалося, що Лій має вхопити ось цього маленького чоловіка і кинути на спис, У той же момент Нестор сам вхоплює ось того великого гладіатора і кидає на спис. Так що Львій у ту ж мить помер. Тоді, коли імператор Максиміан узнав, що відбулося, що втратив улюбленого свого гладіатора, улюбленого свого воїна, і взнав, що на цей бій поблагословив Димитрій Нестора, віддає наказ відразу стратити обох. Тоді, коли відбулося це страчення, до Димитрія у в'язницю увійшли воїни і списом прокололи його груди. І також, щоб зневажити уже ось ті останки його тіла, імператор наказує викинути те тіло на з'їдання тваринам. Але натомість навіть тварини ось ту святість святих людей шанують. І ні одна тварина, сказано, не доторкнулася до тіла святого Димитрія. Після цього слуга Димитрія на ім'я Луп узяв останки і з іншими християнами таємно поховали ось цього великого, благочестивого великомученика Димитрія. І сказано у житті святих, що після того, як поховали, його могила і його тіло почало творити багато чудес. Більше того, всі, хто звертається до святого великомученика Димитрія, отримували зцілення, отримували розрішення якихось своїх проблем. І тоді, коли вже знайшли, віднайшли його могилу, а це було приблизно 4-5 століття, на тому місці побудували новий храм, а це вже було християнство, було вже дозволене християнство. На тому місці побудували храм і побачили, що тіло та рака із тими нетлінними мощами, а що таке рака? Рака – це свого роду таке, як домовина, наповнювалася цілющим запашним єлеєм. Тобто тіло святого Димитрія виточувало ось цей єлей. Того і носить назву святий великомученик Димитрій не тільки Солунський, а ще його називають у церкві Мироточивий. І до цього часу, сьогодні, у місті Солунь, у Греції, де знаходиться рака із мощами святого великомученика Димитрія, Тіло виточує ось те миро, єлей, яким помазують людей, до якого люди приходять і, помазуючись, отримують зцілення. Ось собі уявіть, жив у другому столітті, і до сьогодні його тіло є нетлінне і ще й виточує ось такий єлей. Задумуючись сьогодні над цим усім і над життям святого великомученика Димитрія, постараймося наслідувати його. Постараймося наслідувати також приклад його батьків, які виховали його у вірі до Бога. Так що навіть Димитрій зміг завдяки своїм батькам, завдяки тому вихованню віддати навіть своє життя за віру у Бога. Тому молімося щиро до Нього, просімо, щоб Він заступався за нас, а особливо Димитрій є покровителем воїнів, щоб він заступався за наших воїнів сьогодні у цей нелегкий час для нашої держави, щоб давав їм силу для того, щоб могли обороняти, могли захищати і відганяв від них усяку ворожу кулю і снаряд. Щоби святий великомученик Димитрій, до якого ми звертаємося, завжди підносив наші молитви до Бога, а від Бога для нас приносив благодать і благословення. Тому молімося до Нього, і Він обов'язково почує кожного із нас, і від Бога подасть нам милість і спокій. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!